Непідписання угоди про асоціацію з Європою тисячі людей нашої країни вийшли на майдани. На майдани мирно протестувати. Згодом, після жорстокого побиття студентів на Майдані, ці протести перейшли у Революцію Гідності. Так склалося, напевно, доля, чи Бог посилає нам вже втретє шанс збудувати справжню українську державу. Вперше, коли розпався Радянський Союз, ви пам'ятаєте дехто, а дехто ще вже не пам'ятають, тому що то був час, коли Україна стала незалежною, але та спадщина, яку залишив Радянський Союз, не дала можливості нам реалізувати ту давню мрію наших дідів та прадідів. Після Помаранчевої революції вдруге нам був наданий шанс приступити до розбудови незалежної соборної країни. Не судилось, не скористались. І ось тепер Революція Гідності, як ми її називаємо зараз, це той шанс втретє, який нам дано і який ні в якому разі не можна опустити. Обов'язково потрібно використати із-за пам'яті тих жертв, які вже понесла наша країна. Та сотня небесна, яка сьогодні, будемо говорити прямо, спасла нас від тиранії. Вони заслуговують того, що ми все віддали в боротьбі за нашу незалежність, за справедливість. Вшануємо пам'ять тих, що загинули, хвилиною мовчання.
Ви надіялись і вірили, творили і жили. Ви над усе любили Україну, свою рідну землю і були справжніми, вірними її синами. Ваше незламне серце загорілося, запалало і покликало вас на Майдан. Та підла куля снайпера, найманця, убивці за мить призупинила крок вашого життя. Руки ката обагрилися в крові.
Небесна сотня і уся земля у дні жалоби наче посивіла. І падав дощ, і плакала свіча, і плакала, і тугою горіла. Рушає сотня з нашого життя, опалена вогнями і димами, із виру днів, де люта беркутня, і снайпери, і смерть під прапорами, де кожну мить викочувався гнів, із іскри гніву в полум'я відплати, де кожен час із тисячі живих до лави мертвих гуртувала ще.
Рушає сотня в сині небеса, які їй стали тим утішним домом, в якому кожна зронена сльоза залишиться у пам'яті із Богом. Потрібні сотні, тисячі звитяг, яким мерзота не прострелить горло у тих святих погибельних боях за майбуття, свободу, вільне слово. Рушає сотня і болить одне, чи ми живі за спинами героїв, надію не зведемо на пусте, вертаючи з Майдану до покоїв. Чи ті вожді, що звали уперед, не повернуть у лігво обіцянок, не перервуть відродження і злет, і не змарнують зоряний світанок. Рушає сотня, залишає біль, у світі з болем не звикати жити, у тому світі, де людина – ціль, яку так легко снайперу убити.
У вічній жалобі залишилися матері, яким ніхто не поверне їхніх дітей.
Не плач за мною, мамо, не ридай. Я не хотів війни, я боронив свій край. Не плач за мною, мамо, я герой. Стояв я гордо, коли снайпер той стріляв у голову та ранив груди. Тоді не думав я, а що з тобою буде. Не плач за мною, рідна, не лий сліз, пишайся мною, бо патріотом зріс. Ти, мамо, лиш за мене помолись і не вини себе. У цьому я, напевно, винен сам. Я винен, що любив свою країну. Я винен, що хотів здобути волю і не хотів стояти на колінах. Пробач за стільки завданого болю. Не плач за мною, мамо, я у Бога, бо кожен, хто загинув за Україну, йде до нього. Я вже не повернуся, мамо, але знай, я стану ангелом і боронитиму свій край. Ті сотні ангелів, які сьогодні є на небі, тої Небесної Сотні, будуть боронити наш край. І нарешті ми будемо мати таку Україну, про яку мріяв Тарас Шевченко. В неділю буде 200 років з його народження. І він нам допомагає, він там з неба молиться за нас і просить у Бога ласки для нашого народу, для нашої молоді, яка має рости уже у вільній українській Україні.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.